И вот там выяснилось, что можно на почте заказать или в приложении, но у меня, ну, в связи обстоятельства такие, нет приложения, потому что нет, упулили телефон. Поэтому, я думаю, на почте надо. Только коммунальные, потому что там суммы очень большие, и на коммунальные мне подошло бы. Для того, чтобы заполнить, надо документы, паспорт там и все прочее. Я ж не взял это. Я заполню и завтра отдам.
Заявки, в принципі, можна зробити в будь-якому вікні. На будь-який час можна прийти на стаціонарному, на пересувному відділенню. Після того, як е, клієнт заповняє цю заяву, ми її вносимо в базу, і її перепровіряє е, Мінсоцполітики для того, щоб не було задвоєння тих, хто, наприклад, хто подав дію і так, і через заяву. І е, після цього клієнту приходить смс, що ваша заява розглянута, е, кошти на Укрпошті, можете приходити і отримати свої там послуги, товари на тисячу гривень.